У День Незалежності Україна завмирає у вдячності. Ми святкуємо свободу, вистраждану поколіннями, і схиляємо голови перед тими, хто віддав за неї життя. Серед урочистих хвилин є ті, що крають серце особливо, коли діти приходять до могил найдорожчих, тримаючи у руках жовто-блакитні кульки з написом «З Днем Незалежності, тату», адже саме вони ціною власного життя вибороли ту незалежність, яку сьогодні згадують всі українці.
Татко, злови цю кульку!
Для Лейли тато був всім другом та підтримкою. Одну з найдорожчих людей в дівчинки забрала Росія. 2 місяці тому Богдан Тремба помер у лікарні після 9 місяців боротьби за життя внаслідок надважкого поранення. Та захисник назавжди залишиться в пам'яті найрідніших.
День Незалежності для нашої сім'ї, зокрема для Богдана, завжди було одним з найважливіших свят, так як ми і Богдан, зокрема, завжди хотів, щоб Україна була незалежною, щоб ми завжди жили під мирним небом, тому він і пішов воювати.
Я дуже ним пишаюсь. Я його люблю. Дуже жалко, що цей день незалежності ми будемо святкувати не разом. Але я його дуже сильно люблю, я за ним сумую.
Одразу двох рідних людей на війні втратила 9-річна Настя. В один день біля Часового Яру загинули її тато Тарас Петришин та хрещений Сергій Коновал. Тарас дуже любив свою сім'ю, як оберіг возив на фронт із собою пасмо волосся своєї доньки. Для Насті мати такого тата – велике щастя.
Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата.
Будь-яку вільну хвилину Анатолій Королівський приділяв своїй сім'ї, дружині Юлії та дітям Домініці і Тимуру. Заради сім'ї чоловік був готовий на все, тож коли отримав повістку, без вагань пішов захищати батьківщину.
І коли почалася війна, він сказав, що саме страшне буде для нього, коли його діти запитають: тату, що ти робив під час війни, де ти був? І він хотів, щоб діти знали. Навіть будучи на війні, він записав відео, що діти, я був на війні, я боронив ваш сон і сон вашої мами. Він пішов туди заради сім'ї. Остання його поїздка була, остання відпустка була в вересні. Він кожен день провів з дітьми.
І якби не війна, в сім'ї Королівських було б ще багато таких днів, теплих та щасливих.
Я дуже любила свого тата, та й зараз люблю. Ми дуже любили з ним проводити час. Він дуже хотів з нами багато часу проводити. Мій тато дуже мріяв, щоб ми жили в незалежній країні. Мій тато герой.
Маленькому Даніелю скоро буде 2 роки. Живим свого тата він не пам'ятатиме. Олег Якубець загинув, коли малеча тільки народилась. Бачив сина лише 3 дні. Через ворога хлопчик ніколи не пограє з татом у м'яча, а батько ніколи не почує від сина слово «тато», не поведе його в перший клас. Для того, аби хлопчик пам'ятав про тата та його героїчний подвиг, усіх можливих зусиль докладає його мама Людмила.
Він ще не розуміє, але він знає, що в нього тато, де він є, який він. Фотографії вдома показуємо, відео разом дивимося. Він знає, що тато є, буде, завжди він буде у нас в серці. Каже: тато, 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 повторює це слово. Дуже боляче на це все дивитися і слухати, але він залишиться для нас героєм.
Справжній патріот, люблячий чоловік та зразковий батько. Таким пам'ятають Андрія Левочка, дружина Надія та донька Уляна. Він воював за те, щоб його діти жили в мирі та спокої. Навіть після поранення продовжив службу та в лютому цього року загинув. Зараз донька Уляна мріє не про довгі шкільні канікули чи відпочинок на морі, а про те, щоб усі пам'ятали про внесок її тата в нашу перемогу.
Для нього була незалежність, щоб ворог сюди не прийшов, щоб тут були живі його діти, його сім'я. Він воював за кожного з нас, і в тому числі за своїх дітей, за свою сім'ю. Він був дуже справжнім патріотом, хотів вернутися живим.
Це мій перший день незалежності без тата. Я дуже його сильно любила і приходжу тепер сюди, щоб відсвяткувати це з ним, але його вже більше з нами немає.
Коли діти випускають у небо кульки зі словами «З Днем Незалежності, тату», вони вітають не лише своїх героїв, а й саму Україну, яку ті боронили ціною життя. Їхні татусі вже ніколи не повернуться, та в кожній дитячій сльозі й усмішці живе пам'ять про подвиг. І доки діти вітають своїх небесних героїв, Україна стоятиме сильною, вільною і незламною.